Росія офіційно включила окуповані території України до складу Південного військового округу і розпочинає мобілізацію місцевих. За словами заступника командира 3-го армійського корпусу ЗСУ майора Дмитра Кухарчука, окупанти планують призвати від 50 до навіть 100 тисяч чоловіків віком 18-55 для участі у війні проти України.
Ну і якщо раніше мобілізація стосувалася здебільшого окупованих частин Донецької та Луганської областей і Криму, то тепер її масштаб розширюється. Так, в окупованих містах, зокрема в Мелітополі, російські загарбники вже проводять поквартирні обходи та перевірки документів, щоб скласти так звані військові списки. До них у першу чергу потрапляють представники робітничих професій.
Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, доєднується до нашого етеру. Наші вітання, доброї ночі.
Вітаю, доброї ночі.
Вітаємо.
Можливо, ви маєте інформацію, яким чином це виглядає, чи намагаються росіяни бодай якусь удавану юридичну підставу, юридичну платформу під це підбивати, як мінімум наявність російського паспорта. Чи все ж таки це відбувається в значно прозаїчніший спосіб, ось ця так звана примусова мобілізація до лав окупаційного війська?
В першу чергу російський паспорт означає якраз і обов'язок відповідно відбувати військову повинність і можливість бути призваним до війська і, власне, відправленим, як правило, на фронт в м'ясні штурмові роти. Тому Росія і запроваджувала цей процес паспортизації і максимального контролю через паспортизацію, відповідно, як чоловічого, так і всього населення на новоокупованих територіях, і визначала як тих, хто перебуває нелегітимно, хто відмовлявся брати паспорти і проживав на цих територіях без цих паспортів. Тому все-таки зберігається оцей елемент паспортизації, це перше. Відбувається так само паралельно процес, коли особу затримують і, відповідно, порушують якісь або адміністративні, або кримінальні справи проти особи, і, відповідно, після цього пропонують як компенсацію, щоб не бути, скажімо, покараним в кримінальному порядку, добровільно зголоситися і бути мобілізованим до війська. Це як теж такий трек здійснюється на цих окупованих територіях. І Справді, Росія не шукає якихось там законодавчих своїх обґрунтувань для цього процесу, тому що нагадаю, що Росія є в статусі держава-окупанта. Це населення, яке перебуває на цих територіях, є українським населенням, є населенням держави, яка фактично є стороною в конфлікті, стороною у війні, і призов такого населення і мобілізація такого населення відповідно становить воєнний злочин. На жаль, на сьогоднішній день, крім того, що це зафіксовано в межах міжнародного кримінального права, зокрема стаття 8 Римського статуту, один із підпунктів, це 15-й підпункт другого пункту щодо того, що забороняється такий примус, і це є фактом вчинення воєнного злочину. Разом з тим, до тих пір, поки ми не бачитимо ефективного притягнення до відповідальності, покарання, яке примушувало, по-перше, уникати вчиняти такі дії і, відповідно, карало за вчинення таких дій. Це залишається, ну, будемо говорити так, поки що теоретичною нормою, яка на сьогоднішній день порушується Росією абсолютно брутально. Ну, але ми, якщо подивимося навіть на буквально декілька днів сьогоднішній і вчорашній, то ми знайдемо, ну, скажімо, яскраві приклади вчинення Росією воєнних злочинів, обстріл гуманітарної місії, обстріл цивільних об'єктів енергетичної інфраструктури, які не є воєнною ціллю. Це все воєнні злочини, але за це Росія не отримує прямого покарання і, відповідно, почуваючись безкарною, планує і завдає нових ударів, і, відповідно, так само продовжує оцю діяльність, яка фактично є терористично злочинною. Ну, це за визначенням, але притягнення до відповідальності буде можливим тоді, коли Росія буде в залежній позиції, тобто вона буде розуміти, що кожен такий крок буде тягнути для неї покарання, і покарання буде відчутне. Без цього Росія буде почуватися безкарною.
А чи можна Росію притягнути до відповідальності за те, що вона робить із українськими дітьми? Тотальна мілітаризація всіх дітей, хочеш не хочеш, відправляють у оці напіввійськові табори. Ну, власне, українців готують до війни з Україною.
Це так само вкладається в оцю статтю, про яку я вже сказав, тобто це залучення фактично до спротиву на боці держави-окупанта. Тобто фактично це так само мобілізація, але це мобілізація відтермінована на сьогоднішній день. Те, що Росія робить з українськими дітьми, це, ну, ми маємо таку, скажімо, кваліфікацію, як геноцидна практика, але насправді в рамках міжнародного гуманітарного права така кваліфікація не визнається, оскільки геноцидом визначається безпосередня, скажімо, загибель, вбивство або ж створення умов для того, щоб, скажімо, спричинити вбивство, калічення, які призводять до зменшення або зникнення цілої групи населення. Росія йде через індоктринацію, через, так би мовити, перевиховання в дусі російського патріотизму. І ось оцей процес, який в Росії дуже, ну, будемо говорити так, професійно і ресурсно забезпечено створений і здійснюється. Причому здійснюється як по відношенню до російських дітей, так і до новоокупованих територій. Працюють численні програми, вкидаються туди ресурси і залучається досить значна кількість як і дорослих, так і підлітків, дітей, які фактично, скажімо так, створюють середовище, в якому відбувається оця пропагандистська, мілітаристська робота щодо формування так званих, ну, нових бійців, нових кадрів для російської військової машини. І справді це можна сказати, що це є проблемою, з якою і світ, і Україна поки що не можуть боротися, крім як от на рівні форумів, заяв розповідати, що це відбувається, що це шкідливо, що це, ну, давайте говорити, призводить до того, що якщо ми подивимося на окупований від 2014 року Крим, на сьогоднішній день ми маємо вже фактично ті, кому було 14-16 років у 2014 році, вони вже на сьогоднішній день, можливо, і загинули на фронті, воюючи з українськими військами. Тобто це формування військового резерву, який кидається в бій, і, власне, Європа і світ повинні розуміти, що це та сила, яка буде рухатися сьогодні в Україні, але завтра, післязавтра вона може виходити на кордони там Естонії, Польщі, інших держав, захоплювати з новими ресурсами нові території, нищити, так само, як вони знищили ось Сєвєродонецьк, Волноваху, інші міста, відповідно, зараз Покровськ нищиться. Це все чекає нові території в разі, якщо Україна не зможе втримати оцю навалу на сьогоднішній день, на що ми сподіваємося і очікуємо підтримки наших партнерів.
Ну, слухайте, а в такому разі чому так довго світ не віднайшов реакцію або протидію цьому? Та? Тому що форуми, заяви, це не приносить жодного результату. Ми можемо згадати, ну, наприклад, Ічкерію і те, що сталося з їхніми дітьми, і де ці діти знаходяться зараз. Потім були Абхазія, Осетія, тобто території Грузії, потім була Україна. Тут можна перераховувати насправді довго. Ця історія тягнеться десятиліттями фактично, і жодного антидотуму, жодної реакції, дієвої реакції світ не віднайшов.
Так, це абсолютно правильно, що немає на сьогоднішній день реакції і покарання, оскільки сама ця дія не кваліфікується. Ну, по-перше, давайте говорити так, що Росія не була притягнута за жоден із вчинених злочинів, які вона вчиняла брутальні. Почнемо з Першої, Другої чеченської війни, напад на Грузію, напад на Україну. В жодному випадку Росія не була притягнута і покарана за вчинення цих злочинів. А ці злочини супроводжуються і такими факторами, як захоплення і індоктринація місцевого населення, передовсім з фокусом на роботу з молоддю. І про це треба теж говорити. Світ, як ми бачимо, вибудовує стратегію мінімальних ризиків і мінімальних втрат. Давайте подивимося, як інші держави надавали допомогу Україні, намагаючись не засвітитися і не продемонструвати свою участь, свою допомогу з тим, щоби не стати мішенню і не зазнати якогось там, скажімо, негативного або навпаки навіть атаки чи впливу з боку Російської Федерації, з боку тих же самих її сателітів, які можуть так само впливати там через терористичні акції. Давайте згадаємо низку терористичних актів, які трясли Європу, починаючи від 2014-2015 років. Та ж сама Бельгія, Брюссель була, Франція, де відбувалися такі атаки. І це теж було, ну, скажімо так, не без участі і не без рук, які тягнулися з Кремля. І держави, розуміючи такий негативний для себе можливий вплив, намагалися не демонструвати відкриту підтримку і ставати, ну скажімо так, просто обличчям на підтримку України, пліч-опліч з Україною і воювати з Росією з тим, щоб знищити ось, скажімо, хоча би ось окупацію на цих територіях, на яких вона відбувається, припинити. Цього не відбулося, і ми бачимо розгортання величезної війни, яку ще світ не оцінив, тому що війна оцінюється за її наслідками, вже за її результатами, а світ ще не оцінив цю війну і не розуміє її значимості. Ця війна підкреслює, по-перше, відсутність системи безпеки, яка була створена, і фактично зруйновану оту конструкцію, яка була вибудована навіть і закріплена після 1945 року, і закріплювалася вже на різних, скажімо, згадаємо навіть оці Хельсінські угоди, які визначали непорушність кордонів і невтручання внутрішні справи держав. Відповідно, це все поламано і не існує. І світ на сьогоднішній день вибудовує інші підходи, але вони ще не вибудовані. І це залежатиме від того, яким чином відбудеться завершення цієї війни, наскільки будуть покараний агресор, яким є Російська Федерація, і, відповідно, наскільки він понесе відповідальність і буде в тому числі переглядати і оцю політику щодо депортації, індоктринації, переведення в іншу ідентичність населення з окупованих територій. Нагадаю, що це є воєнними злочинами, які так само мають розглядатися тим же самим Міжнародним кримінальним судом і, відповідно, притягатись до відповідальності. Але ж ми бачимо на сьогоднішній день ухвалені ті ж самі 6 ордерів про арешт, жоден з них не є реальним, виконаним, навіть враховуючи те, що Володимир Путін подорожує по деяким державам світу, які могли б навіть його, скажімо, заарештувати, припровадити до того ж самого Міжнародного кримінального суду. Але реальні перспективи цього досить є віддаленими, наскільки ми бачимо. От розуміючи цю безкарність, Росія і її лідери продовжують проводити таку ж політику, яку вони й проводили, тобто нехтуючи всіма стандартами МГП, міжнародного гуманітарного права, міжнародного кримінального права і фактично вчиняючи злочини з обстрілами, як я вже казав, і цивільних об'єктів, вбивством як цивільних, так і військовополонених, застосуванням катувань щодо тих же самих всіх, хто перебуває в місцях несвободи. Це як загальна практика, навіть така і скажімо, інституціоналізована практика. Ну і питання дітей, яке стоїть першочергове. Ми постійно говоримо про те, що мають бути повернені десятки тисяч дітей, які перебувають на окупованих територіях або вивезені на територію Російської Федерації. І Росія зацікавлена в тому, щоб ці діти залишалися в неї, щоб вони проходили обробку, вони проходять цю обробку так званого військово-патріотичного виховання. І нагадаю, що коли Росія тільки зайшла в 2022 році на новоокупованих територіях, з'явилися вчителі, викладачі, підручники в багатотисячному розмірі, патріотичне виховання запроваджувалося, і за ті декілька місяців вони вже намагалися сформувати весь корпус викладацького цього складу, щоби за своїми стандартами на цих територіях працювати в руслі цього їхнього російського, скажімо, наповненого ідеологією виховання. Тобто це повернення в той же самий Радянський Союз, де ця ідеологічна складова була постійно присутня, і той, хто її заперечував, ну, був антисовєтчиком, тобто тим, кого переслідував той режим. Власне, той, хто заперечує роль історії Росії і те, що вони не звільняють ці території, а несуть агресію, вбивство, так само є кримінально караним за російськими законами, і, відповідно, це теж є загроза навіть не просто, скажімо, не підтримувати Україну, а не підтримувати той російський режим на окупованих територіях. Він є загрозливий уже для тих же носіїв, скажімо, українськості, які залишаються і перебувають на цих новоокупованих територіях, які вже, нагадаю, четвертий рік під окупацією.
Угу. Ну так, бачите, бо це, зокрема, війна проти українськості. Очевидно, що саме таку модель росіяни і використовували би в разі подальших окупацій, зрештою, і ті деокуповані території. А що тут далеко ходити? Ми тут в Києві знаходимось, Ірпінь же недалеко від нас, та? Ну то я думаю, що про це теж можна згадати. Олександр ПАВЛІЧЕНКО, я вам вдячний, ми вам вдячні, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, щойно з нами наживо.